Поговоримо про ширину спектральних ліній в спектрах зір. З квантової механіки ми могли б наївно очікувати, що ця ширина буде нульовою. З квантової механіки ми знаємо, що спектральні лінії відповідають переходам між певними енергетичними рівнями різних атомів або іонів. Оскільки кожному енергетичному рівню відповідає цілком відома енергія, то різниця цих енергій дасть теж цілком визначену енергію, яка відповідає фотонам, які випромінюються або поглинаються на цій лінії. На практиці ми, однак, бачимо, що спектральні лінії мають не нульову ширину. Як ця ширина спектральних ліній вимірюється? Є два основні підходи. Можна вимірювати ширину на піввисоті, тобто знаходити точку, на якій знаходиться максимум, ділити цей максимум навпіл і знаходити ширину між першою і останньою точками, на якій спектральна лінія має піввисоту. Інший підхід – це еквівалентна ширина, ну і тут вона показана на прикладі лінії поглинання. Ось континуум, ось відносно нього червоною лінією намальована спектральна лінія поглинання і прямокутник, який має таку ж площу, як різниця між цією лінією поглинання і континуумом. Ширина цього прямокутника називається еквівалентною шириною спектральної лінії. Якими фізичними процесами визначаються ширини спектральних ліній? Навіть в найідеальнішому випадку, коли не було б жодних збурень, все одно спектральні лінії мали б так звану природну ширину. Вона пов'язана зі скінченністю часу життя збуджених станів атомів. Співвідношення невизначеності Гайзенберга найчастіше ми зустрічаємо в такому вигляді. Дельта П на дельта Х менше по порядку сталої Планка. Дельта П – це похибка у визначенні імпульсу, дельта Х – це похибка у визначеності координати. І це співвідношення трактується так, що неможливо одночасно абсолютно точно визначити імпульс і координату. Однак, що справедливо для імпульсу і координати, теж за теорією відносності буде справедливо також для енергії і часу. І ми могли б очікувати, що четверта компонента співвідношення невизначеності Гайзенберга матиме ось такий вигляд. Як би ми могли його трактувати? Якщо вимірювання енергії проводиться протягом часу дельта Т, то енергію неможливо виміряти з точністю краще, ніж дельта Е, яка визначається з ось цієї формули. Звідси випливає, що якщо збуджений стан атома живе лише скінченний час, то енергію цього збудженого стану неможливо виміряти з похибкою меншою, ніж дельта Е. Відповідно, коли атом зі збудженого стану випромінює фотон і знімає це збудження, енергія цього фотона теж буде не визначена з точністю до дельта Е. На графіках праворуч ця часова компонента співвідношення невизначеності Гайзенберга проілюстрована в термінах Фур'є гармоніка. Якщо випромінювання фотона відбувається в якийсь скінченний час, як це зображено тут з різкою обрубкою або тут з повільним затуханням, то цей фотон просто фізично не може бути нескінченно довгою синусоїдальною хвилею. Оскільки час випромінювання скінченний, то і в його фур'є спектрі теж виявляється не просто одна синусоїдальна гармоніка, а цілий спектр синусоїдальних гармонік з близькими частотами, але не нульової ширини. В результаті частота, ну і відповідно енергія цього фотона, виявляються не зовсім точно визначеними. Однак для спектрів зір природна ширина спектральних ліній зазвичай є менш важливою, ніж інші фактори, які призводять до розширення спектральних ліній, такі як, наприклад, розширення тиску. Розширення тиском пов'язане з тим, що атоми в зоряних атмосферах не є ізольованими. Там багато атомів, які знаходяться відносно близько один з одним. Іноді вони зіштовхуються один з одним і таким чином можуть знімати збудження один у одного, або принаймні змінювати енергію один одному. І це еквівалентне скінченному часу життя. Так само це збільшує невизначеність в енергії спектральної лінії. Іншим фактором є так звана квазістатика. Коли навіть безпосередніх зіткнень немає, але атоми пролітають близько один відносно одного, вони можуть збурювати енергетичні рівні один одного. Ну, ми пам'ятаємо з квантової механіки або фізики твердого тіла, що такі ефекти призводять до розщеплення спектральних ліній на цілі енергетичні смуги. Ну і навіть коли атоми знаходяться відносно далеко один від одного, все одно енергії енергетичних рівнів виявляються трохи збуреними. І це також призводить до розширення спостережуваних спектральних ліній. Тут схематично порівняні спектри звичайних зір, таких як Сонце, білих карликів і гігантів. На цій діаграмі я хочу привернути вашу увагу до такої особливості. В білих карликах, де атмосфери є дуже щільними, розширення тиском дуже велике. В результаті ми отримаємо в їхніх спектрах дуже широкі спектральні лінії. А в гігантах, навпаки, атмосфери є дуже розрідженими, розрідженішими, ніж в звичайних зорях головної послідовності. І в результаті спектральні лінії у гігантів виявляються вужчими, ніж у зір головної послідовності тієї самої температури. Вплив же температури на ширину спектральних ліній найважливіше проявляється через наступний фактор – доплерівське розширення. Та енергія фотона, про яку ми казали, яка в якомусь наближенні є точно визначеною зі значень енергетичних рівнів, визначена тільки в тій системі відліку, в якій відбувається випромінювання фотона атомом. Але якщо цей атом рухається назустріч спостерігачу або віддаляється від спостерігача, то ми можемо отримати синє або червоне зміщення, яке буде додаватись до енергії фотона. Це може ставатись через декілька різних факторів. Наприклад, теплові рухи атомів в атмосфері. Ну, ось тут записана формула просто для розподілу атомів за швидкостями. Чим більша температура в атмосфері зорі, тим більшими є характерні швидкості, яких можуть досягати ці атоми, і тим більшим є доплерівське розширення через теплові рухи. До цього розширення через теплові рухи додається інший прояв доплерівського розширення через конвективні рухи газових мас в атмосфері зорі. Тут взятий графік зображення для грануляції на поверхні Сонця. Атмосфера зір складається з багатьох конвективних комірок, в яких газ підіймається і опускається. І ці швидкості конвективного руху теж додають до доплерівського розширення спектральних ліній. Ще один прояв доплерівського розширення – це обертання зорі. Ось тут намальована зоря, яка обертається навколо осі, P – це її полюс, різні частини зорі рухаються до спостерігача чи від спостерігача, і різні смуги на цій зорі або наближаються до нас, або віддаляються від нас з різними швидкостями, що також збільшує доплерівське розширення. Профілі ліній, їхні форми, викликані усіма цими факторами, виявляються різними, подекуди досить складними. Дві найпростіші і найважливіші теоретичні моделі – це гаусіан, або нормальний розподіл, який дається ось такою формулою, та лоренціан, або розподіл Коши Лоренца, який дається ось такою формулою. Ну, бачите, що тут у нас дуже швидке спадання зі збільшенням віддалення від центру лінії, як експоненти від мінус х квадрата. Тому у такої лінії дуже слабкі крила, але потужне ядро. У цієї лінії навпаки слабке ядро і потужні крила, бо спадання відбувається не за експоненціальним, а лише за степеневим законом. Лоренціан краще працює для природної ширини спектральної лінії, для деяких видів розширення тиском. Гаусіан добре працює для розширення доплерівського завдяки тепловим рухам. Оскільки в дійсності всі ці фактори діють на спектральну лінію одночасно і призводять одночасно до її розширення і за цим, і за цим законом, то хорошим, популярним серед спостерігачів наближенням до форми спектральних ліній є згортка Гаусіана і Лоренціана, так званий профіль Фойгта, який отримується, якщо гаусіан помножити на лоренціан і проінтегрувати. Ну, ось тут показано кілька можливих варіантів профіля Фойгта. Якщо ось чорний – це гаусіан зі слабкими крилами і сильним ядром, синє – це лоренціан з слабким ядром і сильними крилами, то зелене – це профіль Фойгта, щось середнє між ними. Тут показана параметризація для профілів Фойгта з різними відносними внесками лоренціана і гаусіана і плавним переходом від одного до іншого.
Сучасні теоретичні моделі дозволяють добре описувати спостережувані форми спектральних ліній і визначати з них ряд фізичних параметрів зорі, хімічний склад, відносний вміст тих елементів, які створюють дані спектральні лінії.